Друга частина мого марафону «Поший собі труси». Перша вже в профілі, хто не бачив. Приділила увагу сину і побігла далі шити. Почала я з лавандових. Так би в житті. Оп, і вже готові. Тут син вирішив до мене приєднатися, тому я поставила йому стул, мультики і продовжила шити. Наступні я відшила рожеві і відправила їх також в політ. Трусики кольору тауп повинні були бути з яскраво-зеленою обробкою, але в процесі крою замінила на резинку з бежевих. Для бежа вона була темнувата, а для цих трусиків підійшла в самий раз. Ось і пролетіли ще одні труси, а я тим часом вже приступила до останніх бежевих, повністю з бавовни. Саме на них я поставила зелену резинку. Якби я шила для клієнта, то я б ще погралась з нитками, щоб по резинці йшла зелена. Але це було для себе, тому я не стала витрачати час. Фух, 100 разів відволікшись на мама, я нарешті дошила і показую вам, що вийшло. Рожеві повністю сіточки, бежеві з бавовни з зеленою обробкою, лавандові спереду бавовна, ззаду сіточка і тауп повністю сіточки. Вийшов такий прикольний весняний набір, ідеальна посадка та комфорт гарантовані.